Друзі, доброго дня! Давайте обговоримо реакцію Кремля на мирний план Зеленського та взагалі ситуацію навколо візиту Зеленського до С Ш А. Порівняємо зовнішню реакцію Кремля на міжнародну аудиторію та внутрішню реакцію в рамках їх пропаганди, так би мовити, для своїх. У Кремлі виникла завчасно підготовлена реакція, що не дивно, на український мирний план, хоч вони ще офіційно не висловили свою позицію. Різниця у висловлюваннях для зовнішньої та внутрішньої аудиторії є значущою. Дмитро Пєсков, офіційний представник Кремля, зазначив, що Росія коментуватиме план лише після отримання офіційних даних. Таким чином, Росія намагається створити типу образ терплячого та виваженого міжнародного гравця, який готовий розглядати всі можливості. Пєсков, звертаючись до міжнародної аудиторії, демонструє, що Росія типу працює виключно з офіційною інформацією, ігноруючи чутки та недостовірну інформацію. Ця позиція має на меті розміщення Росії в рамках міжнародного права, щоб виглядати як відповідальний суб'єкт у глобальному дипломатичному просторі. А от в рамках внутрішньої пропаганди одночасно з цим Марія Захарова заявила, що Росії не цікаві чужі плани, підсилюючи меседж про типу самодостатність та незалежність країни. Ці заяви орієнтовні на суто внутрішню аудиторію, щоб стимулювати націоналістичні настрої, показуючи Росію як сильну державу, що протистоїть зовнішньому тиску. Такі різні підходи розкривають та показують стратегію Кремля, спрямовану на підтримку внутрішньої стабільності через пропаганду. Джерела в Офісі президента України підтвердили, що Володимир Зеленський особисто координував розробку мирного плану. Він працював спільно з обраним колом радників, надаючи їм окремі завдання та координуючи їх дії. Мирний план не включає положень про заморожування бойових дій, а навпаки покликаний підсилити позицію України в військовому плані та між... в міжнародних перемовинах. Основою цього процесу є здобуття підтримки ключових міжнародних лідерів, таких як Джо Байден, щоб забезпечити реалізацію плану. Однією із головних цілей є вступ України до НАТО, що передбачає глибоку інтеграцію в західні оборонні структури та підвищення безпеки країни.
Паралельно з тим йде судовий процес в Гаазі. У Гаазькому суді Україна активно відстоює свої права, подаючи позови проти Росії за порушення морського права. Серед головних вимог – демонтаж незаконно зведеного Керченського мосту. Як основний аргумент наводяться численні порушення Росією міжнародного морського права, зокрема захоплення суден та бурових установок. Представник України в суді Антон Кориневич доводить агресивні дії Росії, які включають незаконну окупацію Криму та агресію в інших регіонах України. Україна наполягає на визнанні цих дій порушенням норм міжнародного права. Тим часом The Times, британська газета The Times опублікувала статтю, в якій ніби відкриті секретні пункти українського мирного плану із посиланням на анонімні західних дипломатів. Ця публікація викликала неабиякий резонанс, але українські офіційні особи швидко спростували її, підкреслюючи, що вона не відповідає реальним намірам і змісту плану. У відповідь на цю публікацію українська влада заявила, що справжній мирний план має іншу концепцію, яка ще не була повністю розкрита. Це підкреслює важливість збереження конфіденційності в дипломатичних ініціативах України та точність в їх представленні на міжнародній арені. Отже, наразі це ключові моменти навколо української ініціативи в плані досягнення миру та справедливості. Всім гарного дня, бережіть себе. До зв'язку.